У нас утворилася петля, пров'язуємо 68 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Пров'язали. Виконуємо два накиди. 1, 2, вводимо гачок в четверту петлю. 1, 2, 3, 4. Сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. Перетягуємо ниточку. На гачку є 4 петлі, пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2, вводимо гачок в ту саму петлю, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2, виконуємо два накиди, вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Вводимо гачок в четверту петлю. 1, 2, 3, 4. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Накид. Ще один. Вводимо гачок в четверту петлю. 1, 2, 3, 4. Сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. 1, 2, пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2, вводимо гачок в ту саму петлю, з'єднуємо, пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2, 2 накиди, сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. 1, 2, вводимо гачок в четверту петлю.
1, 2, 3, 4. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця ланцюжка.
Закінчили в'язати перший рядочок, в'яжемо другий. Виконуємо один накид, вводимо гачок сюди в ту саму петлю, пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Перетягнули ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі. Накид, вводимо гачок в петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, виконуємо 2 накиди, вводимо гачок в петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо сюди 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Ми ось тут з'єднували. Вводимо гачок в стовпчик без накиду, теж пров'язуємо стовпчик без накиду. Цей кінчик ниточки ми відрізаємо. Накид. Вводимо гачок сюди в петлю, сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо одну повітряну петлю, 2 накиди, вводимо гачок в петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в петлю, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
Закінчили в'язати, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Вводимо з виворотного боку, зачіпаємо петлю на гачок, перетягуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Витягуємо, затягуємо ниточку і заховуємо з виворотного боку.
Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу.